В Івано-Франківську затримано підозрюваного у вчиненні розбійного нападу. Зловмисники увірвалися до однієї з квартир обласного центру та незаконно заволоділи особистими речами і грошовими коштами потерпілих.
На помешкання громадян було здійснено груповий напад невідомими особами, які увірвалися в квартиру, спричинили тілесні ушкодження співмешканку цієї громадянки, яка була заявницею, зв'язавши його попередньо при цьому, та заволоділи їхніми особистими речами.
Після вчинення особливо тяжкого злочину розбійники зачинили потерпілих у помешканні та втекли. Перелякана дівчина зателефонувала на сто два. Разом із міліцією прибула бригада швидкої. Побитого чоловіка до лікарні доставили у важкому стані.
Йому була надана допомога, госпіталізований, прооперований. На даний час стан пацієнта середньої важкості відповідає важкості перенесеного оперативного втручання.
За гарячими слідами правоохоронцям вдалося затримати підозрюваного у розбої.
При ньому були виявлені кредитні банківські карточки, ключі.
Як повідомили правоохоронці, затриманому обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна.